Божечку, як же легко, блядь.
Блядь!
Блядь, деда, блядь!
Віталь, це пізда! Віталь, це пізда! Віталь, давай на цю хуйню.
Пиздец, блядь!
Та дід, сука, блядь! Мене щось потягнуло, блядь, якась хуйня мене потягнула, Віталь, якийсь невидимий.
Корчі, блядь, сраці нахуй потягнули, блядь.
Всі питають твоє ставлення до Лебіги.
Моє ставлення, я його обожаю. Він, він неймовірний. Він дуже смішний, дуже класний чувак. Тому всі...
і, І, красивий.
і <laughs> І красивий, і не, не дуже жирний.
Здорово, Елементс. Заїбався, бо неправильно лазив. То нормально я лазив.
Поздороватися з Марті.
О, привіт!
З тобою вже здоровилися.
Це що, стрім?
Здорово. Все. Смачного вам.
Дякую.
А ми ще нічого не їмо.
Ні, не сьогодні. Дома, дома.
А, дома?
Дома, дома.
А ви на людях не цілуєтесь?
Ні.
Ну, на камеру ні.
На камеру не цілуємося.
Аж незвично, знаєш?
Диви, які з Аліекспреса очки прийшли. Хто не бачив чат, це сьогодні то, що дійшло. Оп.
Дуже красиво.
І так, додаємо ізюмінки. Показую вам чат.
А ми вже
У мене такі були, але я їх проїбала десь. Е, тому взяла такі самі.
Тобі дуже хорошо, Маша. Ти така стильна, сексуальна.
Скажи, і зібра... з зібраним волоссям і в очках.
Да, да.
Маленька, кушай. Ти називаєш свого Стаса е, дівчинка-принцеса?
Ні.
Я називаю.
Бо він взагалі не принцеса. Він чисто баранейло. Він сьогодні ліг, я просипаюсь.
Ось можеш скидати сюди.
Угу. Ой, то, що голова Стаса. Ой, жопа Стаса в мене на... під головою. І того, що він дуже жорстко перданув. І я від цього проснулась, прикинь.
Романтически.
Да, він романтик.
Магія утра.
мене... Да, він в мене романтик, звісно, лютий.
Що?
Я не можу знайти.
Що ви, чат, як у вас взагалі сьогодні справи? Що ви сьогодні робите? Як день ваш сьогоднішній? Як ваш вечір?
Ти такий народний. Блін, Сані немає.
Ясно, голі фотки в них в переписці. У нас нема голих фоток в переписці. Ну, не рахуючи Наталії.
Блін, не можу знайти.
Там ще один, блядь.
Я кинув, я кинув.
Ай, тут уже! Єбать, він прийшов, піздив оружие.
Ой, блядь, ой, блядь, я програв, а чому я програв? Він мене, він, він мене стрільнув, да? Чи, чи, як? Сука!
Треба десять минут Нам треба десять минут вижити.
Швидше рухайся. Так вижити.
Як з таким вижити?
Дебіл!
Що ти балакаєш?
Ти дебіл, я балакаю, ти нажимаєш кнопку.
Так то закрий рот.
Так ти дебіл, то ж ти не...
Він завжди виграє.
Але в цій грі немає програвших, є тільки вигравші.
Саня, якщо ти мені не поясниш, про що ти зараз говориш?
Ну це коли отак печенька ложиться, і типи <laughs> по очереді е, мастурбують на печеньку.
Що за хуй? Ти що, блядь, що ти говориш?
І, е, і той, хто...
Ні, Саня, skip, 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 skip.
Ладно, останній сідає.
Skip. Ні, skip. Skip цю хуйню.
Ну ладно, підожди, всі мужики грали.
Ні.
Стільки близько, що чуть не поці... Там от, блядь, от стільки залишалося, коли нас розвернуло аж.
Просто ювеліри нахуй.
Е, це, блядь, ювелірна робота настільки, що просто пізда. Ця камера в мене отак, от, отак от. Я не розумів, як краще зробити, бо я роблю широкий кут, і мало дороги попадає, більше салона попадає. Роблю близький, а там камера отак от, тупо, ніхуя теж не видно. Але я старався і так, і так, і так, і так. І навіть здається, сподіваюся, що нормально було видно, як я засняв, коли ми дуже близько з машинами іншими були. Коротше, це пізда.
Да, якраз твоєю стороною до машини. Отут, отут.
Да, це пізда було.
О, вот он, вот он наш маленький.
Хто це?
Це він в моїй команді, все, ти.
Хто це?
Шукай собі типов чотири тисячі ело, блядь.
А як він, почекай, він мишку хоч тримає в руках нормально, вона не падає у нього?
Яка тобі пизда, зробіть кліп.
Саня, у мене таке відчуття, що от ми з тобою спілкуємося тільки на стрімах. Поняв? Ну, типу, ми в житті не спілкуємося, і от таке відчуття, ніби ти використовуєш мене от заради якогось свого онлайну.
Малишка не на часі.
Але що? Nothing beats a Jet U holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Ви, може, забули, що ви всі колись були в яйцях. Ви всі сперма, якщо ви забули. Ви були поруч з пісюном, так що чисто теоретично ви з самого народження знаєте, чим пахне батін пісюн. Ну, типу, це адекватно. Це нормально.
Children, children.
Понимаю.
Children, міні, міні люди.
не
Люди маленькі, міні.
Рита, ты э, пишун, э, окей?
Да.
Ты пишун, э, Телеграм.
Я пісюн?
Да.
Ти пісюн.
Лох. Давай на член. Давай сідемо на член, Віталій, удвох.
Давай на член. Давай, там купа людей завжди.
На один хуй двоє. Давай, давай на один хуй двоє.
давай, давай, А на головку чи на яйця?
падаємо. Давай на головочку, я люблю десь на головці падати.
А які прям на кінці головки, чи зараз по людям вже будемо дивитися?
А давай по жилках отут підемо. По жилочках, да.
Дай жил.
О.
Мілку дай на жилку.
По жилочках,
В смислі? Так тут головка, бля.
Головка вот. Оце яйця, блядь.
Ні, так оце.
Я вже випригую, блядь.
Ну, що за дужечка? Почекайте, що за дужечка?
А, очко, я поняв, блядь. Ні, стоп.
А нога?
Нога.
А що за дужечка?
Нахуя дужечка, дужечка, нахуя ти це поставив? Можливо, він має на увазі, типу, що підстав плече <laughs> або очко, а нога це їх чи що?
Ні, що, типу, знаєш, но... Ні, ноги, ноги, знаєш, бувають інколи вигнуті в людей, як
типу, дужечка, дужечка.
коли...
дужечка. Типу.
Будь ласка, ну наш раунд, я вибачаюся.
А, да? А, блядь.
а
я, походу, я
Дмитро, ти не можеш говорити, ми можемо.
А, sorry, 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 да, Це я завалив їбало.
Дмитро, чуєш? А, ну,
Їбало. Слово їбало є тут? Їбало є? Тоді три.
Бля, може бути реально очко?
Диви, диви, диви. Крокодила, крокодила! Тралалео, тралала. А, сорян, це є тралалео, тралала. Тралала. Це дуже круто, це дуже мощно. Опа, Т Ц К. Дивіться, що
Пішли за каву, буду візьму. На, ти стрім.
Все, давай.
А я заплачу опять.
Опять? А треба було додавати своє опять?
Не опять, а знову, як то кажуть.
Шкода! Все, вот так вот. Это просто пизда, прикинь.
Сейчас жінка тобі скаже.
Та ти що, та ти що, яка собачка прийшла.
Зараз Нейтан ці волоси буде жрати, напевно.
Ні.
Що, Нейтан? Тобі треба ще машину для гольфа купити і батон. А брову що робимо? Чотири полоски за чотири мільйони. Та ні, ну це вже не перебарщуй.
Це ж на зоні є якийсь прикол, що вони кожну полоску за щось додають.
Серйозно, на брові?
А тобі за кожний мільйон додають.
Дякую за follow.
Перша посилка.
Насрали? Насрали? Фу! А оближи.
Як ти їх обираєш? Моє серденько мені підкаже з Тіктоку. Якось обираю, тако собі сижу, тако перебираю. Відкриваю листочок великий, блокнотик, оці листочки, великий листочок беру праворуч, ліворуч блокнотик, ліворуч блокнотику записані всі фільми цього е, життя, праворуч на великому листочку я виписую те, що мені би зайшло. Далі я починаю вести слідство екстрасенсорне і е, дивлюсь на оцінку I M B D B, I M D B.
У мене на руках повні кошики, похвали образ ваших коментів. Маю там у шафі відосики, де за спиною мене тихо хуєсосите. Пробираюся з бару під ранок, комендантська застала світанок. Сподіваюсь, дома світла уламок освітить моє лице філігранно. Світ стоїть мій на трьох китах, музика, крики, їжа смачна. Якби хто мене запитав, я певно себе лиш люблю. Не підходити до вікна, коли лунає на дворі тривога, цілувати не живота, коли в блекауті гублюсь.